Вдарив сина, а сам стрибнув із четвертого поверху. Таким був фінал родинної сварки. Хлопець із тяжкими тілесними ушкодженнями наразі знаходиться у лікарні, батько загинув. Стався випадок на цих вихідних на третьому мікрорайоні.
17 листопада близько 15 години до чергової частини зателефонувала мешканка однієї з багатоповерхівок на третьому мікрорайоні і повідомила, що поряд з будинком лежить чоловік без ознаків життя. Коли на місце подій приїхала слідча оперативна група, було встановлено, що цей чоловік – це мешканець цього ж будинку, йому 74 роки. На той момент, коли працівники міліції зайшли в квартиру, там знаходився скривавлений син. Був він в стані сильного алкогольного сп'яніння. І коли стали відтворювати ті обставини, які відбулися в квартирі, вияснилося, що коли батько повернувся додому, він побачив сплячого сина, він знав про те, що до цього він знову вживав алкогольні напої. Той розлютився, схопив сокиру і сплячому синові по голові наніс декілька ударів обухом сокири. Після чого кинув сокиру і вистрибнув з балкону своєї квартири. Квартира знаходиться на четвертому поверсі.